Всім привіт. Дімончик ждав, щоб подивитися на камеру, що попалось, він вчора зі мною ставив.
Я был в школе.
Ти був у школі, да, а я ставив, поїхав без нього знімати. Він утром хотів зі мною, але у нас дощ був і не дало нам зняти фотоловушку. Ну, я поїхав сам. Дождик остановився. Зараз покажемо Дімону, хто у нас був на відео. Так, дивимося, хто до нас приходив на фотоловушечку. Дімон, дивишся?
Да.
Опана. Хто це? Хто це?
Барсук.
Барсук був. А ну дивись. Опа. Покажемо глядачам, який у нас барсучок був. Блін, на сонце. Отакий друг вийшов, послухав. Ну, я відео скачаю. Покажу. Дімо, на, дивись.
Барсук.
На, дивись відос.
Куда?
Отако нажимай ок і дивись. Ок. Все, дивись, секунди йдуть. Так що чекайте на відос. Дуже цікавий відос.